Олександр Олександрович, скажіть, а чи варто турбуватися, коли молодь починає постійно відвідувати клуби та rave party?
Значною мірою, ну, це вартує уваги, так можна сказати. На це потрібно звернути увагу. Наскільки це постійно проходить. Якщо казати про rave вечірки, там, клуби, то так, це місце, де є певна субкультура, де приймаються психотропні види речовин, марихуана та інші хімічні речовини, наркотики. Вони там є майже в свободному доступі. Якщо казати про батьків, у котрих виникає таке питання, то потрібно порозмовляти з дитиною. Якщо є якісь такі вже ознаки вживання наркотиків, то є тести. Ну, наприклад, у моїй практиці дуже, дуже багато випадків було. Була якась дівчина, давайте її назвемо, ну, не принципово, бо у нас є політика конфіденційності та анонімності, давайте назвемо її Свєта. От і Свєта проходила лікування і вже на певному виді програми почала відвідувати ці місця. Але там є постійний контакт з людьми, котрі вживають, старі знайомі і музика, котра є таким тригером з приводу вживання психотропних речовин. Так, і вона зірвалася. Є така рекомендація, що на перших кроках реабілітації уникати небезпечної поведінки для тверезості, тобто відноситися до неї як до такої тендітної чаші з богемського хрусталю.